10 років боротьби за гідність та свободу. Саме 21 листопада 2013-го відбулись перші протестні акції громадськості у відповідь на припинення тодішньою владою курсу на євроінтеграцію, які увійшли у історію як Революція Гідності. На відміну від подій Помаранчевої революції, цього разу обстоювання європейського майбутнього коштувало багатьох життів українських патріотів. 106 людей були вбиті та більше 2000 поранені. А вже навесні 2014-го розпочалася збройна агресія Росії, яка триває і по цей день. Патріотизм та мужність громадян, які, відстоюючи цінності свого народу, віддали найдорожче, вшановували у Кривому Розі. До скверу героїв згадати свого знайомого, який, захищаючи Україну, нещодавно загинув на Куп'янському напрямку, завітала пані Олена. І хоча у далекому 2013-му жінка не змогла особисто долучитися до подій на Майдані, щороку відзначає цю знаменну подію у новітній українській історії.
Для мене це не просто день, в мене теж рідні і друзі на фронті, я за них теж хвилююся. І мені болить душа і серце за полеглих героїв, за матерів, які ховають своїх синів та доньок. Я сподіваюся, що це все не дарма, що після перемоги Україна стане вільною, квітучою, Україна відродиться.
Жодна знаменна дата для української державності не обходиться без урочистостей та згадок про захисників. Тож традиційно на меморіальному комплексі у сквері героїв до пам'ятників учасникам АТО ООС, жертвам Іловайської трагедії та стели героїв квіти покладають представники влади та криворізької громади загалом.
Сам був учасником тих подій на Майдані. Це був великий підйом, велике українське духовне підняття. Тоді вистояли, вистоїмо і зараз. Вистоїмо, переможемо. Перемога буде за нами, і Україна буде вільною, свободною, незалежною державою, якою ми будемо пишатися.
Другий рік поспіль День Гідності та Свободи відзначається на тлі повномасштабного вторгнення РФ. Гаряча фаза боротьби за волю, незалежність та суверенітет України триває. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.